Великі люди завжди були помірні у їжі, вважав відомий французький письменник Оноре де Бальзак. Сьогодні в Україні майже половина населення має надмірну вагу, а більш ніж двадцять відсотків діагноз ожиріння. Лікарі вважають, що час говорити про епідемію. Біда й у тому, що не всі усвідомлюють просту річ – це ще й зайві проблеми зі здоров'ям.
Да, многие пациенты относятся к своим лишним килограммам очень снисходительно. Пациенты как бы тем самым э, сами себя настраивают на то, что по-другому быть не может. Когда человек уже переходит экватор жизни и приближается к сорока, к пятидесяти, там, к шестидесяти годам, ожирение, оно может нести целый букет, целую россыпь болезней.
Саме в цьому і криється головна небезпека, адже ожиріння – пряма дорога до атеросклерозу, проблемам з внутрішніми органами, цукрового діабету та хвороб опорно-рухового апарату. Такої ж думки дотримуються і у медичному центрі «Довір'я», де протягом багатьох років успішно справляються з проблемою ожиріння за допомогою методу Сергія Смілова. Ніяких пігулок, лише однократний сеанс допоможе привести до ладу діяльність ваших харчових центрів.
Со ста двадцати за два месяца я шестьдесят пять была.
Каждый сеанс – это как-то, знаете, как толчок. И начинаешь понимать, что все-таки нужно что-то придерживаться. Но если сам не можешь, значит, иди сюда.
Понравилось, то есть нужно кушать и при этом сбрасывается вес.
Я абсолютно уверен в том, что ожирение, несмотря на то, что это является тяжелым серьезным заболеванием, оно излечимо на любой стадии. И в нашем центре были случаи, когда приходили люди, уже отчаявшиеся, у которых было сто пятьдесят, сто восемьдесят, двести килограмм, они приходили к нормальному весу.
Один сеанс, і ви починаєте значно менше їсти. Деякі продукти взагалі викреслюєте зі свого раціону. Як результат, зайві кілограми тануть, а ваше самопочуття значно покращується. Тож не зволікайте та не відкладайте на завтра те, що можна зробити вже сьогодні. Медичний центр «Довір'я».